Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, сьогодні в випуску обговоримо багато боксерських подій, тому додивіться до кінця. А розпочнемо ми з того, що відомий нині експерт боксу та екс-чемпіон Кріс Алгієрі назвав Олександра Усика тим, хто найбільше справив враження на нього у дві тисячі двадцять четвертому році. Того, чого він зміг досягти цього року, дві гучні перемоги над Тайсоном Ф'юрі, достатньо, щоб закріпити за ним пам'ять як найбільшого боксера всіх часів. Я знаю, багато хто говорить, що він не повинен бути таким, але ґрунтуючись на досягненнях, на тому, кого він переміг, розчистив важку вагу, об'єднав титули у першій важкій і суперважкій вазі, а також на бійцях, яких він переміг на шляху до цього, його безумовно пам'ятатимуть вічно. В той самий час промоутер Френк Уоррен все ніяк не вгамується та прокоментував суддівство двох поєдинків Усика та Ф'юрі. Очевидно, що я розчарований. Звичайно, якщо говорити про другий поєдинок, то Тайсон змусив багатьох людей лаяти себе. Але я все ще розчарований суддівством у реванші. Два судді мали оцінки, наближені до реальності, але один суддя не віддав Тайсону жодного раунду. Це є абсолютною нісенітницею. Я не дивлюся на цей поєдинок через рожеві окуляри. Я спостерігав як простий фанат у залі. Тому кажу чітко, що не може бути, щоб Тайсон не виграв жодного раунду в другій половині бою. Це нонсенс. Якби судді не були упереджені і віддали хоча б два раунди, то Ф'юрі виграв би бій, а один раунд – це нічия. Я аж ніяк не принижую досягнення Олександра Усика. Він чудовий боєць і великий чемпіон, але для великих боїв потрібні двоє великих бійців. Ніхто не зможе посперечатися, це були близькі поєдинки, але я відчував, що Тайсон зробив достатньо. Я думаю, що він виграв реванш, і те саме я говорив після першого поєдинку. Гаразд, у першому протистоянні Тайсон мав жахливий дев'ятий раунд, але тоді було кілька раундів, які були хиткими для Усика. Тож можна сказати лише одне, що обидва хлопці найкращі бійці цього століття. А поки всі відходять від реваншу, на горизонті вже маячать інші великі бої. Туркі Аля Шейх і раніше не приховував, що пропонує повернутися до боксу легендарному українському ветерану хевівейту Володимиру Кличку. Ідея полягає в тому, щоб спробувати побити рекорд легендарного Джорджа Формана і стати самим віковим чемпіоном суперважкої ваги в історії боксу. Спочатку для цього Аля Шейху потрібно було, щоб у грудневому реванші за три чемпіонські пояси Ф'юрі побив Усика, але цього не сталося. Тож постає питання про повернення Володимира, який заявляв, що все можливо. Поки Дюбуа зайнятий з Паркером на двадцять друге лютого, промоутер Том Лефлер сказав, що Туркі зацікавлений у реванші Ф'юрі Кличко та може його проспонсорувати. Також цей бій може відбутися у разі зриву протистояння Ф'юрі Джошуа, адже для Ейджея друга поразка поспіль після Дюбуа буде просто нищівною. Що стосується самого Ентоні Джошуа, то він заявив: у дві тисячі двадцять п'ятому році я націлений на бій із Тайсоном Ф'юрі. Поразка від Дюбуа пішла мені на користь, адже після нього я відчув голод і спрагу орати ще старанніше. Розумію, що час підтискає, тому планую ще ретельніше готуватися до камбеку. Знаю, що торік міг виступити краще, але також знаю, що така можливість у мене буде ще у дві тисячі двадцять п'ятому році, тому намагатимусь використати шанс на всі сто відсотків. Френк Уоррен прокоментував потенційний бій Ф'юрі Джошуа. Так, проти Джошуа це єдиний бій, який спадає на думку. І якщо люди хочуть побачити його, то звичайно це буде велике протистояння. У цьому немає жодних сумнівів. Ці хлопці боролися з багатьма добрими бійцями. Все залежить від багатьох факторів. Наприклад, чи справді хлопці хочуть битися, бо вже зробили все і є багатими, у них є сім'ї і таке інше. Отже, все залежить від їх рішення.
Між іншим, наразі Ей Джей знаходиться в Нігерії та зустрівся з президентом країни Тінубу. В інтерв'ю місцевим ЗМІ Джошуа, який має нігерійське коріння, поділився планами на цей рік: триразовий чемпіон світу та Тайсон Ф'юрі. Отже, можна зробити висновок, що Джошуа хоче побитися не тільки з Ф'юрі, а й, наприклад, з переможцем Дюбуа Паркер за титул ай бі еф. А промоутер Френк Уоррен вказав на помилки Джошуа в бою з Дюбуа. Це був феноменальний бій. Джошуа – величезне ім'я в британському боксі. Ймовірно, і у світовому боксі це величезне ім'я. Має відмінну репутацію. Олімпієць, олімпійський чемпіон, дворазовий чемпіон світу серед професіоналів. Він виходив у ринг на підйомі після кількох впевнених перемог. Проти нього був хлопець Даніель, який лише набирав обертів після спірної поразки від Усика. Це була третя блискуча перемога для Дюбуа. Даніель вийшов туди як аутсайдер і зробив свою роботу. Він продемонстрував свою силу у надважкій вазі. Джошуа в першому раунді зробив те саме, що й Хергович, але при цьому діяв відверто. Чесно кажучи, я був шокований, коли побачив це. Загалом Даніель контролював поєдинок, добре працював джебом, але ключовим був удар, який він завдав у першому раунді. Голова Ейджея відкинулася назад, і я не думаю, що йому вдалося після цього відновитись. Джошуа спробував перегрупуватися в раунді перед зупинкою і впіймав Даніеля дуже добрим аперкотом, але потім, як ми знаємо, в кутку між раундами Ентоні сказав, що піде в ва-банк. Саме тоді я відчув, що це кінець. Дюбуа зламав його і кинув на підлогу. Я знав, що як тільки він піде в ва-банк, це стане його загибеллю. Даніель упіймав суперника, викинувши сильний удар, поки Джошуа був у відкритій стійці. Тим часом молодий двадцятирічний Мозес Ітаума вже теж готовий до бою за титул з Дюбуа. Якби мені запропонували цей бій, я б прийняв його. Це сто відсотків. Зараз я вже можу поборотися за пояс. Я питав про це Бена Девісона. Якби випала нагода поборотися за титул у найближчі півтора-два роки, ми б цим скористалися? Він відповів: так, звичайно. Мені потрібно бути зайнятим, але я радий, що ми на одній хвилі з командою, сказав Ітаума. Як відомо, по лінії дабл ю бі ей на першу позицію рейтингу піднявся Фабіо Вордлі, а Френк Уоррен вважає, що він зробив гучну заяву. Перемога над Фрейзером – це була приголомшлива заява. У цьому немає сумнівів. На хлопця чекає велике майбутнє. Якщо він виступить ще кілька разів у такому стилі, то я зроблю бій на футбольному стадіоні. Я думаю, що щось подібне реально влаштувати вже цього року. Він, безумовно, один із найкращих перспективних важкоатлетів у світі. Хлопець має феноменальну силу. Фабіо показав, що знаходиться на світовому рівні, нокаутувавши Кларка в приголомшливому стилі. Окрім цього, є й новини щодо Сергія Богачука. Промоутер українця Том Лефлер каже, що зв'язався з пі бі сі, щоб повідомити про зацікавленість організації бою між Сергієм Богачуком та Джермелом Чарло. Фундора, Муртазалієв та Тім Дзю теж у списку можливих суперників. Сергій схожий на залізного чоловіка дивізіону, завжди поруч, завжди готовий до бою. Він один із найцікавіших бійців у боксі. Його коефіцієнт нокаутів становить дев'яносто шість відсотків, і він зацікавлений у бою з будь-ким. Щоразу, коли він виходить на ринг, він приносить захоплюючий бій. Він не проти того, щоб його вдарили кілька разів, щоб завдати ударів, сказав Лефлер. Що ще хочеться додати, так це те, що восьмого січня в день, близько дванадцятої нуль нуль за київським часом, в нашому Telegram-каналі в описі під відео ми подивимося бій у крузервейті. Джей Опетая проти Девіда Ньїка.
І на завершення, Девін Хейні повідомив, що повертається на ринг в березні. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!